Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, за те, що з вірою, благовінням, страхом Божим до нього Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архиєрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, преосвященнішого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причт Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління, за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і кожне село, місто, країну, за тих, що вірою Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за урожай, благоденствие, мир Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасіння Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися від всякої скорботи, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі сповнити все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благоісповідувати Господа і співати імені Твоєму, Всевишній, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас, звіщати досвіта милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас, слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один із Святої Тройці, рівнославом із Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славу Ісусу Присною, ряду всіма святими пом'янувши, все несповнене життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий людинолюбний Бог, і Тобі славу висилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадимося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя, ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, Алілуя. Апостоли святіть, моліть милостивого Бога, що відпущення прогрішнім подав душам нашим. Правилом віри, образом лагідності, учителем повздержності, явили тебе Твоєму стаду всіх речей істина, ради цього придбав ти смиренням високе, убогістю багате, Отче священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, що спаслися душі наші.
Сильних і богогласних проповідників, верховних апостолів Твоїх, Господи, прийняв Ти насолоду дібр Твоїх і упокій, бо подвиги їх і смерть прийняв Ти понад усякі плоди, єдиний серце віче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, в мирах святий священнослужителем явився єси, бо Христове Євангеліє преподобний сповнивши, положив ти душу свою за людей твоїх і спас невинних від смерти. Тому освятив ти себе, як великий тайник Божої благодаті, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дніва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас моляться Богу, ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, перенесемо уважні.
На всю землю вийшло віщання їх, і до кінців вселеної глаголи їх. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. На всю землю вийшло віщання їх, і до кінців вселеної глаголи їх.
Премудрість.
До Солунян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Ми повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас яко первоплоди, що ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду. І для цього Він нас покликав благовістуванням нашим, що ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Стійте, отже, брати, і тримайтеся передань, яких від вас навчилися, чи то усно, чи листовно, нехай сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що возлюбив нас і дав нам у своїй благодаті вічну утіху і добру надію, врадує серце ваше та зміцнить у всякім ділі й добрім слові. А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє слово ширилося та прославлялося, як у вас, і щоб ми визволилися від безпутніх та лукавих людей, бо не у усіх віра, Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Ми певні в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините й далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість.
Мир ти примолись, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя. І сповідять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою в соборі святих. Алілуя, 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 алілуя. Бог прославлюваний на раді святих. Алілуя, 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 алілуя.
Примолись, просим, вислухаймо святої Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час прийшли деякі до Ісуса, розповіли йому про галилеян, які кров Пилат мішав з їхніми жертвами. Озвавшись, сказав їм: гадаєте, що галилеяни, тому що таке постраждали, були більш грішники, ніж усі галилеяни, Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, загинете так само, або ті 80, на яких упала Силоамська башта, і їх забила, гадаєте, що вони більш винні, ніж усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. І розповів їм цю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену виноградник. Прийшов він і став шукати на ній плоду, та не знайшов, тоді сказав до виноградаря: оце 3 роки я приходжу, шукаючи плоду на цій смоковниці, не знаходжу, зрубай, навіщо займає землю. Той озвався до нього: пан, лиши ще її на рік, я обкопаю, накрию нею, обкладу гноєм, може вродить наступного року, як ні, зрубаєш її.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри! Сьогодні лист Лука оповідає нам, що Господь чує свістку, приносять йому ті, які є біля Христа. Вони стривожені. Що вони приносять за звістку, каже їм лист, розповів йому про галилян, яких кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Наскільки є жорстоким Пилат, що він не дивиться ні на що. Ті, де Христос перебував до Галилейському краю, вони стали чим? За непокору вони отримали покарання. Але Господь сприймає це спокійно, не дивуючись, що Він каже. Гадаєте, що галиляни, тому що таке постраждали, були більше грішник, ніж усі галиляни, де є сам. Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Або каже, або ті 80, на яких упала Силоамська башта, їх забила, гадаєте, були більше винні всіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. Господь говорить про покаяння, що як не настане покаяння, що би ми не чинили, яка би не була наша смерть жорстокою, які би ми не зазнали пережиттів, але як є не покаяння, каже Господь, то що? Не отримаєте Царства Божого. Сьогодні Господь в час цієї війни показав багато знаків. Кожного дня Бог показує знак, що немає такого міста, Такої домівки, оселі, такої родини, що вона може захиститися від смерті. Але Господь показує, що найбільше сьогодні є неприємним для Бога. Це людська байдужість. Що Бог бачить людську байдужість, особливо в цей час. Знаєте, спілкуючись після цих всіх різних подій, які відбуваються в нашій державі, багато братів, сестер наші кажуть, а ми вже стали закам'яніли, байдужі, ми вже звикли. Як можна звикнути, коли людина може згоріти заживо? Як можна бути байдужим, коли дивлячись на кадри, коли батько колише маленьку труну своєї дитини? Але розумієш, що можуть бути байдужі. І цієї неділі я переконався на цю байдужість. Коли Господь хотів промовити через мене, що дайте разом станемо, пом'янемо жертви, і який відсоток вас вийшли з храму Божого? Хтось сказав, що отець задовго затягнув службу Божу, хтось каже, змерзся. Але скажіть мені, будь ласка, тих 5 хвилин вас зігріли? За 5 хвилин тих ви вирішили всі свої проблеми, клопоти. Ну так будьте чесні перед собою. І ми після цих слів скажемо, що ми не є байдужі, жорстокі, егоїстичні. Ми можемо різні навести оправдання на той час. Але Господь сьогодні в Євангелії чітко говорить. От ви приходите жалієтесь. Ви хочете, щоб я що поспівчував тим жертвам? Так, я співчуваю. Вони померли. Вони отримують свою нагороду. Але я говорю до вас, живих. Скажіть мені, після цих подій сумління не буде мучити, тривожити? Ми потім скажемо, а чому ми звертаємося до Бога, чому, Боже, ти допускаєш такі події? А як Бог не буде допускати? От станьте ви на місце Бога. Бог промовляє через свого провідника. Бог промовляє через Років, яких вибрав, не чують, не розуміють. І Господь на небі собі розважає і роздумує, спілкуючись зі своїм Сином, Святим Духом, що ми маємо зробити, щоб цей народ спасти? І вони вирішують послати кого? Батько Сина Ісуса. Ісус сьогодні приходить. Але цей вибраний народ є егоїстичний і жорстокий. Він не чує слів Христа. Та Христос вже не говорить, не проповідує. Він починає діяти. Бо такі самі, як ми в той час, теж розважали. А що його слова? Вони пусті, хай він покаже якісь знаки. І Господь показує знаки. Але і ці знаки не приймають. Не приймають чуда, не приймають нічого. Знаходять різні оправдання. Бо ми є вибраний народ, хто ти такий вискочив? Сам себе зробив Богом і Сином Божим. Але Господь неодноразово промовляє про це. Господь неодноразово говорить про це. І сьогодні ми чуємо те, що ми чуємо в Євангелії. Після цих розмов, дискусій, що вони хочуть, щоб Господь щось сказав, Господь каже: добре, розповім вам оцю притчу. Є чоловік, має смоковницю, посаджену в його виноградник. Прийшов він став шукати на ній плоду, та не знайшов. І тоді, каже, звертається до виноградаря: а в те 3 роки я приходжу і шукаю плоду на цій смоковниці, знаходжу. Що логічно має зробити господар? Як немає, то значить треба зрубати. І каже, є логічно. Давай зрубай її, навіщо займає землю? Посадимо інше дерево чи виноград, і буде давати прибуток, буде давати плоди, якщо він має займати цю територію. Чи щось Господь неправдиво говорить? Господь сигналізує. Вже 3 роки я тут на землі. Кожному даний вам дар життя. До кожного я промовляю і дію, але плоду не знаходжу від вас. Знаходжу злобу, гордість, гнів, егоїстичність. Знаходжу все, крім любові і віри.
Навіть не знаходжу надії найменшої переміни. Але каже Господь, наскільки Бог є любов і милосердя, щоб не звинувачили, що Бог є деспот і тиран. Господь продовжує. Що продовжує? Притчу. Каже, той озвався до нього виноградник: пан, лиши її ще на рік, я обкопаю навкруг неї і покладу гною. Може, що вродить наступного року, як ні, зрубаєш її. Содома і Гомора. Авраам звертається до Бога. Боже, один праведник де? І ти це місто, цих містян, змилуйся, змилосердися. Так само і Господь каже, а може, після того, як я буду на Голгофі, зміниться цей світ, побачить справді, що я був син Божий. Цей народ покається за ту жертву. Так само сьогодні не одна може душа, яка загинула, промовляє до Небесного престолу, коли приходить. Господи, та не карай цей народ. Бачи, скільки є жертв невинних. Може, цей твій народ покається і зміниться. Не буде такий егоїстичний, жорстокий, байдужий, закам'янілим серцем. Але вже 4 роки цей народ не міняється. То що Бог має робити? Продовжувати те, що сьогодні є, коли його народ, його діти не об'єднуються у тому горю, болю, пережитті. Коли вибрали собі дефініцію, коли вони живуть життя, моя хата з краю, я нічого не знаю. Коли вони промовляють і діють, як хай хтось, а не я. Тому так і воно продовжується і буде продовжуватися до кінця. Тому сьогодні Господь каже, а що? Донецькій області, Луганській області, Запорізькій, Дніпропетровській, Сумській, інші народ, ніж Тернопільський, Франківський і Львівський.
Є у церкві.
Чи там інші є діти Божі, я їх по-іншому створив. Що в них немає такого самого гріхів, що вони такі самі байдужі, горді, зухвалі, егоїстичні. І Бог допускає.